На Дніпропетровщині виявили спалах африканської чуми свиней. У Криворізькому районі впроваджують трудову повинність для безробітних. У Дніпрі тринадцятирічного школяра рятувальники нагородили за те, що допомагав розбирати завали на житломасиві «Перемога».
В селі Орлівщина на Дніпропетровщині зафіксували зараження свиней африканською чумою. чотирнадцять тварин, у яких виявили захворювання, вилучили в господарів, приспали, а їхні тіла спалили. Захоронення обробили дезінфікуючими засобами. Наразі домогосподарство в карантині. Перед воротами встановили дезінфікуючий бар'єр, аби запобігти поширенню вірусу.
Місця, де зберігався гной, пересипані хлорним вапном, вивезено також інвентар, який використовувався, той, який, можливо, підлягає, то було також спалено. Ця хвороба людям не загрожує, вона загрожує свиням і досить має великі економічні збитки. То за, за рахунок того, що вона швидко розповсюджується.
Щоб з'ясувати, чи не поширилась інфекція, перевіряють навколишні будинки. Микола каже, тримає свиню не на продаж.
Ну, у мене одне, я держу і все. Ну, у мене немає такого, я то відношусь до цього нормально. Щоб не приходив. Якщо їх кормлю, так я один. Щоб другой не зайшов. Ну, у мене немає такого, щоб я не бачив. Ну, я, во-первых, заріжу, і заколю, що не, не смисл.
Жителька одного з будинків у селі вже зарізала свиней. Показує пустий свинарник. За процедурою комісія має дослідити домогосподарства в радіусі трьох кілометрів від точки зараження.
На жаль, більшості людей немає вдома, ну, напевно, на роботі. От, знайшли тільки одну людину, яка зізналася, що у нього є одна голова свиней. В, в, в більшості випадків люди не утримують свиней. Ми все складаємо на опис, і обхід буде продовжуватися.
До ринків Новомосковська часто везуть продукцію з навколишніх сіл, тож тут влаштували додаткові перевірки, аби заражене м'ясо не потрапило на прилавки.
Ну, ми живемо в другому кінці, ми туди ближче до Харківщини живемо, то в нас такого немає. Нам дають поросятам прививки, дають маленьким. Коли в нас вдома приїжджає ветврач і дають там прививки проти чуми, привиті свині вдома.
Ми заїжджаємо, вигружають м'ясо, перевіряємо лівер в лабораторії. Ну, як було, ну, як і було завжди, м'ясо перевіряють. Все, печаті ставимо, все, перевірка пройшла.
Завідувачка лабораторії говорить, аби виявити африканську чуму свиней, відправляють зразки у Дніпро, а на місці самі виявляють вірус за зовнішніми ознаками.
Кожа, особенно живот, уши, голова, шея, синюшние пятна или фиолетово-бордовые. Внутренние органы часто поражаются почки, печень, кровоизлияние, легкие.
И при наличии таких воспалительных явлений мы уже должны поставить в известность руководство наше. Туша помещается в холодильник-изолятор, у нас есть на рынке. То есть оно полностью опечатывается, и ждем результаты проверки.
Результати перевірки отримують за добу, каже Наталя Турчина. Якщо підозра підтверджується, тушу спалюють.
Ми звернулися до відділу поліції нашої місцевої, щоб вони е, разом в унісон з нами, ми завжди співпрацюємо в цьому плані, змогли вияснити е, можливі шляхи завозу, значить, е, або кормів, які кормлять е, свинок, е, потім звідки е, куплялися ці свинки, е, ну і так далі. Так далі.
За словами Сергія Плачкова, в Новомосковському районі зараження африканською чумою востаннє фіксували у дві тисячі двадцятому році, тому алгоритми вже відпрацьовані. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Переправляв чоловіків за кордон як волонтерів. У Кривому Розі правоохоронці затримали місцевого жителя. За версією слідства, підозрюваний за сім тисяч доларів обіцяв включити військовозобов'язаних до інформаційної бази «Шлях», що дозволяє виїжджати за межі України волонтерам. Чоловіка затримали, коли йому передавали кошти. Під час обшуків у оселі підозрюваного знайшли гроші, печатки, документи та банківські картки. Йому загрожує до дев'яти років за ґратами.
У Криворізькому районі впроваджують трудову повинність для безробітних. Людей, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, будуть залучати до виконання суспільно-корисних робіт. Їхній перелік визначив Кабмін.
Ці роботи саме створені для допомоги під час воєнного стану. І в першу чергу це допомога громадам вирішувати проблеми, які спричинила війна. А по-друге, це також допомога населенню безробітному, яке може отримувати заробітну плату за працю. І наразі на сьогодні центр зайнятості може фінансувати такі суспільно-корисні роботи у разі, якщо військовою адміністрацією буде прийнято рішення.
Трудову повинність запровадять, коли голови громад подадуть заявки з пропозиціями суспільно-корисних робіт на їхніх територіях до військової адміністрації.
Це зруйновані будинки, частково пошкоджені і комунальні підприємства, і знаємо, у нас є зруйновані школи. Люди будуть залучатися до цих робіт. На сьогоднішній день подали заявку Зеленодольська громада і Гліуватська громада з переліком питань, які вони вбачають. Зеленодольська, звісно, більше щодо ліквідації обстрілів, там <clears throat> завали і ремонтні роботи, Гліуватська щодо благоустрою.
Одна з громад, що подасть таку заявку – Широківська. Більше півроку її обстрілювали російські військові.
По-перше, це залучення, люди будуть отримувати зарплату, зайнятість населення. Ну, а по-друге, звісно, приводити в порядок після бойових дій на нашій території наші загальні місця нашого проживання.
Там школи, дитсадки в тому числі.
За виконання суспільно-корисних робіт платитимуть гарантовану мінімальну заробітну плату – шість тисяч сімсот гривень. Ми запитали у жителів Кривого Рогу, як вони ставляться до запровадження трудової повинності.
В наш час необхідно, щоб всі люди, всі українці допомагали відстроювати нашу бідну Україну. І хто має на це час, повинен це робити. І я думаю, що кожен українець захоче це робити.
Кожен повинен свою лепту внести в нашу перемогу. Тому хто як може, хто де може, хай допомагає. Знову ж таки, буде сприяти, тому що люди знайдуть собі якусь роботу.
Ми ж раніше виходили на суботники, ми вбирали, ми все робили, ми допомагали своєму місту. Це допоможе нашій країні швидше оговтатися і вилізти з руїн.
За словами юриста Івана Карнауха, хоч термін і має назву «трудова повинність», але вона не примусова. До суспільно-корисних робіт не можуть залучати людей без їхньої згоди.
Трудова повинність передбачає наявність укладання трудових відносин шляхом укладання договору. Будь-який трудовий договір цивільно-правового характеру не може бути укладений примусово. Тобто, якщо особа, незважаючи на її придатність за станом здоров'я, за фахом, за кваліфікацією, не може бути залучена в примусовому порядку до виконання робіт, навіть незважаючи на термінологію таку як трудова повинність.
Аби долучитися до таких робіт, слід звернутись до центру зайнятості. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Хлопці казали, що там такі заслони, вони не повернуться сюди, ні. Ні, ні. Ми ще раз це не видержимо, це все, це, це дуже важко, це, це дуже важко, і оце все витерпіть, оце всі, оці снаряди, оці гради, це, це якесь жахіття. Я чогось ніколи не думала, це моя мамка це мені розказувала за війну. Я чогось ніколи не думала, що це мені прийдеться, оце все, оце все пережити. Та тут страшне, що відбувалося. Тут дуже нас били, дуже-дуже. Ото ми терпіли, терпіли, а потім уже от не видержали, понімаєте, вже як оті гради почали нас бити.
За сараєм, де навоз був, теж прильот був, воно теж в стінку, воно, воно по отцечки, так, лиш би як-небудь, лиш би було де ночувати. Так і живемо. Що з неї сталося з тої хати?
Подивіться, як вона позатікала і що з нею тепер зробилося. І що з нею тепер можна зробити, це оставили нам наші освободителі. Ці всі осколочки. Я ходила кожне утро, собирала. Коли ми приїхали, тут стояла один оцей фронтон. Це вже зараз волонтери криють кришу.
Ось цей снаряд ось упав сюди, і тут повністю балки вибило все, тут, тут все було вибите. Ну, нічого, помаленьку якось буде. Зробимо. Люди, у кого скотина була, отамо пасли скотину, спасали ту скотину, і там погибло. Правда, і скотина погибла, і він погиб. Оце таке. Це, ну, а так повмирали, люди багато повмирали, цивільних у нас людей дуже багато, прямо таки багато. Психологічно не могли ви. Оце у мене кум, ось хата його згоріла, він бідний, не видержав, і все, так серце стало, тут таке.
Звісно, все покрали. Нічого нема, все покрали. Бо воно тут телевізор, інтернет, все поодрізали, позабирали. Посуду, ну все, як по хазяйству все позабирали.
У селищі немає магазинів та аптек. Усі вони розбиті та розграбовані росіянами. Зараз, аби купити продукти та медикаменти, люди їздять на мотоциклах та автомобілях у сусідній населений пункт. Намагаються закупитися на тиждень собі та сусідам, у яких немає власного транспорту.
Оце світло появилося, це, вода, то у нас свій колодязь є, це, ну, газу нема, ну, то нічого. Ми вже, якщо варимо, купили балон газу, варимо на газу, а як той розтаплюємо плиту, та на плиті варимо.
Слова вдячності вашому колективу, такому прекрасному, і учню сьомого класу цієї школи.
Рятувальники вручають Тимофію грамоту, вогнегасник та шолом. Так хочуть віддячити за допомогу, яку тринадцятирічний хлопець надав біля зруйнованого ракетою будинку.
В той день я, як звичайна людина, поїхав кататися на велосипеді, відпочивати. І в той момент, коли повертався додому, я був п'ятсот метрів від того будинку, і при мені в будинок влучила ракета. Люди кричали, особливо більш всього вразило то, що, те, що дуже сильно люди кричали під завалами.
Це було дуже страшно.
Тимофій кинувся до будинку, допомагав поліцейським не пускати людей до місця прильоту та забороняв фотографувати. У цей момент хлопцю намагалася додзвонитися мама.
Связи не было. У нас обычно, когда сирена, часто пропадает связь. Два часа я не знаю, где он. Потом я поняла, что он где-то там.
У той час на місце трагедії прибули перші машини рятувальників.
До мене підходить жінка в сльозах е, і е, плаче, то, що в неї син жив на другому поверсі е, ем, в будинку. Е, Я передав це пожежним. Ще був такий випадок, там у мужчини було все обличчя в крові. Е, Я підійшов, запитав, чи потрібна допомога. Він сказав так, я його відвів до медичної допомоги.
Коли приїхали волонтери, Тимофій став разом з ними розвантажувати їжу та воду. Наступного дня хлопець уже готував для травмованих поліцейських та рятувальників.
Ми своїм під'їздом збирали кошти, купували дизель для генераторів та енергетики та їжу.
Хлопець разом з мамою приходив на місце трагедії три дні поспіль, поки тривала пошуково-рятувальна операція.
Разом з другими волонтерами підносив чай, е- показував е, дорогу другим волонтерам, де, коли, куди можна було прийти. Стало зле, одному е, чоловіку стало там зле, він е, підскочив до поліції, поліція визвала е, швидку, швидка приїхала, забрала цього чоловіка.
А Тимофій після пережитого думає над тим, щоб у майбутньому стати рятувальником. Софія Москаленко, Анастасія Трошина, Валерія Поцелуйко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.